Усім привіт! І ви на каналі yanasuperstar, тож зараз для вас буде Back to School. Тож, поїхали! Так, ось такесенький у мене рюкзачок, але детальніший е, огляд на рюкзак буде у кінці цього відео. Так, відкриваємо велику кишеню мого рюкзака. І тут у нас ось такий рюкзачок з логотипом Хогвартсу, оскільки я фанатка Гаррі Поттера. Тож давайте його відкриємо разом. Ось такий красивий. Мені дуже подобається те, що е, ця так, ну, емблема гарненько переливається. Тут е, надпис Гаррі Поттер і тут такі інші зірочки навколо ось ще є. Мій улюблений факультет із Гаррі Поттера це є Слизерин. І, відповідно, улюблений персонаж Драко Мелфой. Але ще мені подобається Герміона. А який ваш улюблений факультет і персонаж? Пишіть, будь ласка, у коментарях. Далі ми відкриємо цей е, ланчбокс. Ось він такий сам чорний тут прозорий. Так, знімаємо кришку. І тут у нас є ось така пластикова ложка, е, ось, та виделка. Е, гаразд. І ще є два ось такі от е, контейнери. Хвилинку. Ось так вони відкриваються. Ось це дуже зручно, оскільки можна в одне відділення покласти фрукти, а в інше якісь, е, якесь печиво, щоб печиво не розмокло. Але один мінус те, що тут немає якби ще додаткового відділення для е, виделки та ложки. Але мені усе одно дуже подобається такий ланчбокс. Далі у нас піде термочашка. Вона у мене ось така. Бірюзова, оскільки мені дуже подобається цей колір. Бірюзовий, зелений та фіолетовий. Вона ось така від бренду, від фірми Kite. Ось відкриваємо. Ну, вона не дуже велика, але мені вона дуже подобається. Ну, як сказати, не дуже велика, десь, здається, літр тут є чи скільки. Добре, давайте далі. Далі у нас ідуть обкладинки для зошитів та книжок. Ну, я навряд чи буду використовувати обкладинки для книжок, оскільки, Оскільки більше у нас буде зошитів тоненьких звичайних у п'ятому класі, тому тут є ось такі е, обкладинки формату. Формату тут немає, тут висота обкладинки двадцять п'ять сантиметрів. Е, мабуть, це звичайно а чотири. Пишіть в коментарях. Та звичайні обкладинки на зошити. Е, формату... Е, не пише тут формат і все. Ну, тут десять штучок. І ззаду ось такі наліпки. Досить веселі. Е, добре. Далі у нас ось такий альбом для малювання. Ось такий красивий із мальтипу. Оскільки у мене є моя собака, і е, цей мальтипу буде нагадувати мені про мого у школі. І також це фіолетовий фон, а я обожнюю фіолетовий. Е, так, далі у нас вже ми пішли на малювання, тому ось такі у мене маркери гарненькі, такі. Ось такі. Тут є. Тут не пише, скільки тут штук. Зараз хвилинку. Тут є тридцять шість штук е, у два ряди. Ось тут. І також ось тут. Тут погано видно, тут більш такі, е, більш темні кольори, а ось тут такі яскраві. Мені дуже подобаються ці маркери. Може, все-таки тут пише, скільки тут штук? Ні, усе таки не пише. Гаразд. З першим відділенням ми завершили. Далі переходимо на друге. Тут у мене продовжуємо е, тематику малювання. Е, беремо ось такі фарби із Hello Kitty. Я не фанат, просто мені сподобалась е, упаковка. Тут дванадцять кольорів і це гуаш. Хвилиночку, зараз покажу, як вони виглядають. Ну, звичайні ось такі фарби гуашеві. Звичайні кольори. Я більш люблю малювати гуашю, ніж аквареллю. А як зручніше малю... чим зручніше малювати вам? Пишіть в коментарях, будь ласка. Далі у мене йдуть пензлики. Ось такі різні. Добре, ось такий широкий пензлик. Ці пензлики у мене від бренду Rosa. Я дуже люблю цей бренд, тому що там дуже гарні фарби і таке інше. Ось такий пензличок великий, також великий, але він ж такий витягнутий. Е, далі ось такий Не зв- не зважайте, просто у сусідів ремонт. Е, ось такий от пензличок, такий, який цей великий, але е, менший. Ось такий тоненький. Та ось такий, див-, отакої дивної форми. Я вирішила взяти, спробувати, чи буде зручно ним малювати. Але це вже не Rosa, це який, це вже Colors, ось такий. Ось такий він пензлик. Спробую ним, ну, малювати. Сюди, е, добре, далі я не знаю, чи це супер треба на малювання, але це більш потрібно на звичайні уроки. Це є маркери-виділячки. Вони в ось таких пастельних тонах. Е, рожевий, е, зелений, фіолетовий та блакитний. Ось такі, це від бренду е, Shine, Shine, Shinder. Ось. Чотири такі штучки. Далі у мене олівці, також з Гаррі Поттером. Ну, я ж говорила, що я фанатка. Ну, тут просто якби ось ці от, тут пише Гаррі Поттер, ось тут в кінці самому. Ні, де вони, де пише? Ось тут пише Гаррі Поттер. Ну і тут різні якби магічні штучки і ось ця от сова. Е, далі у мене є два ось такі олівці, якби один чорний, інший білий, з камінцями. М, вони такі матові. Ось тут пише Гаррі Поттер, ось тут таким золотим. М, не те чорнило, ну, золотистий напис із такими ось зірочками. А тут у нас так само Гаррі Поттер унизу. І тут такі... Е, тут є... Ле... Ні, це якийсь кінь. Е, ну, Х П. Ну, ось такий от гарненький олівчик. Мені подобається. Далі у нас е, два, ну, це є білий маркер. Я давно його хотіла, але постійно проходила саме в цей магазин, і я така думала, та навіщо він мені потрібен? Але останнім, от я знайшла у себе такий чорний папір і хочу намалювати якийсь малюнок білим маркером. Для того він мені і потрібен. І лайнер, це є нуль третій розмір. Тоненький. У мене був найгрубший нуль сьомий чи нуль п'ятий. Ну, нуль сьомий або нуль п'ятий. Е, був нуль третій якраз, і нуль третій мені подобається більше, ніж нуль сьомий. Ну, чи нуль п'ятий, оці от е, грубі. Тому я взяла ось такий. Е, далі у нас ось такі ножнички із... Е, ой, не цим боком, пробачте. Ось такі ножнички із Hello Kitty в окулярах. Ну, тут просто вона на картинці, а тут звичайні ножниці. Е, давайте їх разом розпакуємо.
Е, мабуть, доведеться брати ножниці, розпакувати ножниці. Ну, якось так. Або просто розірву, але я хочу залишити собі повирізати ось ці різні картинки, бо я обожнюю скрапбукінг. Тому якщо якісь гарні, о, вибачте, обгортки, тоді я зразу їх зберігаю, або якісь етикетки від одягу. Так, як воно відкривається? Я вирішила спростити собі життя і взяла свої минулорічні ножниці. Ось такі вони, до речі, зацініть, мені вони досить подобаються. Просто розстрижу. І все. І дістану. Ой, а вони, мені вони дуже, мені дуже подобається, що тут ось такі якби зубчики. Це дуже, мені вони дуже так зручні, і я ще не зауважила, що тут намальована маленька Hello Kitty. Ось так, ось так, не знаю, чи вам видно, але це досить прикольно. Ножниці досить хороші. А ну зараз я відріжу шматочок. Ой, цей картон дуже е, твердий, але ріжуть вони його просто відмінно. Тому мені вони подобаються. Е, далі у нас йде ось такий красивий механічний олівець. Е, до речі, е, ну, звичайний механічний олівець, як би ви думали. Але тут є один плюс, тому що він світиться в темряві. Е, в кінці відео вставлю е, частинку там, де він світиться. Тож, додивіться це відео до кінця, аби побачити, як він світиться. Е, так, далі у нас зошити. Так, зошити мали би бути е, поряд із альбомами та книжками, але я вирішила поставити їх тут. Е, тут у мене є п'ять зошитів із Куромі та My Melody. Ну, кажу ж, я не фанат е, Hello Kitty, Куромі і цієї всіх їхньої компашки, але просто мені сподобались ці зошити. Вони від бренду Кай. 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 Сумую за своєю собакою. Кайт. Ось такий зелений, жовтий, фіолетовий, фіолетовий ось такий. І далі з моєю мелодією рожевий та блакитний. Фішка таких зошитів, що тут якби різнокольорова ось така обкладинка усередині. Це є частина їхня в математику, частина в широку лінійку. Добре, далі у нас ідуть ось такі зошити, хвилинку. Ось такі два, вони дуже естетичні, мені вони дуже подобаються, а особливо ось цей з написом Париж. На вісімнадцять аркушів, до речі, ось ці також на вісімнадцять, оскільки нам потрібно буде у п'ятому класі писати на вісімнадцять аркушів. І ось такий Е, Фло... Флорида. Це є у математику, тут звичайна біла обкладинка всередині, але мені зошити дуже подобаються. Е, далі тут ось такий гарненький зошит, ззаду ось такий от. Е, він е, також у клітинку на вісімнадцять аркушів. Е, так, сюди. І далі три ось такі гарненькі зошити. Мені вони дуже подобаються. Зараз покажу чому. Вони е, вісімнадцять аркушів у лінійку широку, ось такі три. І вони такі дуже простенькі, вони матові, мені це дуже подобається. Ось така собака, тут пише Oh my notice, тут на кожному так пише е, аркуші. Ось такий песик, тут ззаду такий песик, такий блакитний зошит. Далі тут фіолетовий із космонавтом, ззаду така сама собака, ну і тут також буде така собака ззаду. Ось така ось панночка, тут ось такі клякси, ось тут такі зірочки, бачите? А ось тут у нас типу кружечки, ось так. Гарні зошити. Далі у нас йде ось такий зошит у широку лінійку з дівчинкою. Ну, він мені не дуже так сильно подобається, можна буде його на чернетку взяти. І тут у мене ще зошити із цими, із такими собаками. Тут собака, собаки, і тут ось така моднява собака. Вони у широку лінійку, саме так. Далі ще ось такі два зошити з ведмедиками. Мені більше ось цей подобається. Мабуть, я оцей якраз візьму на чернетку. Ну, не знаю, мені все одно вони подобаються. Ось вони в широку лінійку, ось такі гарні зошити. І ще два зошити з крафтового паперу. Е, я взяла спробувати, як у них писати. Е, ось такі вони були дуже дешевими. Ну, в Аврорі щось є дороге. А в Аврорі буває щось дороге, тому що саме в Аврорі я їх і брала. Мені вони досить подобаються, тому попробую, як у них писати. Сюди. Ще ось такий от блокнотик. Мені подобається його м'якенька обкладинка, ось така. Е, там був такий, був ще і у фіолетовому кольорі, але я хотіла саме зелений. Він звичайний у клітинку. Ось такий мені подобається. Е, і ще тут є ось такий пенал від Кай. Е, так давайте його розпаковувати.
Він ось такий фіолетовий, оскільки мені подобається фіолетовий та зелені кольори. Е, відстригаємо етикетку. Кайт. І ось такий е, цей пенал, хвилинку, я його тільки розправлю. Ось такий він, тут ось таке відділення і велике. Ззаду напис Dream. І мені подобається дуже цей пенал. Хвилиночку, тільки розпакую ось цю резинову штучку кайт. Кайта, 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 кайт. Ой, кайт. Треба собі записати, щоб не забути точно. Ну, я е, знаю, е, ну, що кайт, тому що до, у перший клас у мене був рюкзак е, від кайт, і майже, майже у, е, вся канцелярія від кайту. Е, ну. Хух, все. Тепер можемо оглядати цей пенал. Відкриваємо маленьку кишеньку. Ось. Ой, вау, мені це мені дуже подобається цей пенал. Я бачила вже подібні. Е, ось такий ось пенал. Тут у нас є якби тут кишенька. І тут для, якби, я сюди зазвичай в такі штуки кладу найулюбленіші ручки або олівці. І тут зразу перехід у велику кишеньку. Відкриваємо. Ось так. Дістаємо ось ці е, палалони. А, поролони. А ні, це один, але великий. Сюди. І тут ось така, е, ну, кишенька. Ось тут вже зразу, ну, ось цей от перехід. Тут ще е, дві кишеньки у середині. Ось так, у середині ось такі дві кишені. Ось, мені пенал дуже подобається. Подібний був у моєї однокласниці, і я дуже його хотіла. Ось знаєте, ось такий пенал, типу, він подібний на лляну тканину, е, типу, е, таку бежеву, дуже-дуже ніжну, майже, ну, скоріше я б сказала, молочну. Там якби такі, е, як в клітинку він. І тут така була ручка. Ну, якщо я правильно його описую, просто давно в школі була. Е, і тут були більші, якби, ось ці от штучки, більші замочки. Ну, е, їх, вони були дуже популярні. У мене в школі були аж два такі пенали в моїх однокласниць. Ну, один в одної, інший в іншої. Ну і ще залишився ось такий клей. Зелений від е, Акцент. Ось зелений, як там був ще фіолетовий, але я більше полюбляю зелений колір. Ось такий гарненький клей.
Ну і це все. Зараз буде детальний огляд на мій рюкзачок.
Ось такий у мене рюкзачок з ортопедичною спинкою та ось такими шлейками. Дуже, до речі, м'які. Від якогось бренду Safari. Ну, я раніше про такий не чула. Тут є ось такі гарні брелочки, мені вони дуже подобаються, і три відділення. Ось такі красиві кишеньки для термоса або пляшечки з двох боків. І тепер давайте подивимось найбільше відділення. Ось таке воно велике. Далі тут є ще одне. Напевно, я буду використовувати його для зошитів та планшету. Ось так. Ось такий він гарний. Наступне відділення. Зараз тільки закрию це. Відкриваємо. І тут у нас набагато більше е, кишеньок. Тут є е, ось такі, ось така велика кишенька. Е, я ще не придумала, для чого я буду її використовувати. Ось така на замочку. Тут є ось така маленька кишенька. Е, та ось така кишенька на замочку. Там сіточка ось така, як ви бачите. І ще тут є ось такий е, тримач для ключів. Хвилинку. Ось така кишенька. Зараз покажу вам цей тримач. У мене такий був, коли, е, ну, на моєму рюкзаку, коли я ходила до першого класу. Ось так. Е, він знімається, типу, почепляєте на ключі, а потім його е, туди на місце. Е, далі тут є такі два відділення для ручок і ось таке, така кишенька е, в сіточку. Закриваю, і зараз ми будемо дивитися на наступне, ну, найменше останнє е, відділення. Ось таке воно. Тут це звичайне відділення, я, напевно, його буду використовувати для ланчбоксу. Тож, ось такий у мене рюкзачок.
А зараз, як я і обіцяла, ось так підсвічується мій олівець. Він світиться трішки слабше через те, що камера на телефоні трішки зробила яскравішим це. Ну, якщо тобі сподобалось моє нове відео Back to School, тоді скоріше став лайк, підписуйся на мій канал, бо мені буде дуже приємно. І пиши в коментарях, чи закупився вже ти до нового навчального року. І всім цьомки-бомки і до зустрічі!